Друзі, сьогодні такий надзвичайний понеділок. У нас дуже багато гарних новин. Почну з, з першої. Вже приїхала для нашої Нацгвардії Буревій. Приїхала оця машинка. Як доказ того, що це саме для Буревія, ось жінка Колі, з якими, з, яка вже ви бачили на відео.
Вітаю.
Хочу сьогодні познайомити ще з одною людиною, це Діма. Е, благодійний фонд «Брама України». Це завдяки цій людині. Дімончик, дякуємо щиро.
І не тільки мені.
І не тільки. Їх теж багато, але зараз він представляє свій, свій фонд. Привезли. Привезли з Фінляндії оцього красунь, красунчика. Такий маленький зараз обзор зроблю. Зараз трошки будемо робити йому ТО, там трошки там по стартеру, які такі невеличкі роботи. Ось такий у нас повністю на механіці, на роздатці. Ось такий пробіг. Да, трошки є, але повністю справна машинка. Ще оцього диванчика сюди зробимо. Тому от така у нас праця була зроблена. І вже на цій неділі ми відвеземо хлопцям, вже будемо звітувати, звітувати повністю. І далі ще буде, ще буде ще одна автівка. До речі, хочу всім подякувати за вашу допомогу у зборі для дев'яносто третьої бригади, для такелажників наших. Збір повністю е, закінчено. Машинка знайдена, зараз ви її побачите. Для е, снайпера теж все вже замовлено, тому далі звітуємо.
Дякую всім за допомогу.
Все буде Україна.
Друзі, ну і друга добра новина – це ось, ось це красень. Я дякую вам і за нього. Тобто в цьому відео одразу за дві автівки я неймовірно вдячний, хлопці неймовірно вдячні. Фотозвіт буде. Ось е, просто хочеться зробити, ну просто, я такого ніколи не зроб-, не робив, але коли стоять поруч оцей, оцей, просто хочеться зробити просто, то там, я не знаю,
And in the naked light I saw ten thousand people maybe.
трохи потанцювали, годі. Тому хочу зараз е, показати вам, показати вам ось таку машинку. Це для наших такелажників. Вона зараз на перевінці, в принципі, вона вже на ТО. Ось такий красавчик у нас, чистесенький, дев'ять місць, добрий салон, моторчик два і чотири, дуже проста комплектація. Але, але, як завжди, допомагає нам е, в цій справі СТО автобренд Бобриця, он Рома якраз тут. Це ще одна автівочка, яку ми веземо на цій неділі. Ми вирушаємо, веземо хлопцям автівки. І ось це якраз, це ж коник такий бойовий, який вже відремонтований. Я просто хочу подивитися, щоб показати, як виглядають наші військові коники. Це ми його забирали, забирали зі сходу.
Ось вже бурчить як кошеня. Повністю мотор зроблений, ходова зроблена, все замінено. Ну, дійсно, по кузовщині нічого міняти не будемо, тому що немає сенсу. Але він вже готовий до виїзду. Тому е, ще раз хочеться подякувати. Подякувати всім небайдужим українцям за вашу допомогу, за вашу підтримку. Тому що якщо б не ви, у нас не було б змоги приганяти ці машинки, давати їх хлопцям. Тому вже всі відеозвіти вже з дороги, після дороги, тому чекайте нових відеозвітів вже з поїздки, вже після поїздки. Тому дякую. Дякую, неймовірно дякую вам за підтримку. Як завжди, вірю в вас, вірю в Україну, вірю в Збройні Сили України, вірю в нашу перемогу. Слава Україні!